Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас засклення котеджу. Вікна були замовлені REHAU сімдесят, сімдесят міліметрів товщиною, з двокамерними теплими склопакетами з енергонапиленням та аргоном. Монтаж виконували теплий з використанням українських стрічок Аленор з фольгованою основою. Ось так от вони виглядають, якщо приблизити. Стрічку використовували як зовні, так і зсередини приміщення. Фольгована основа і з вулиці, і з приміщення. Ось такий великий проєм засклили. Показуємо місця прилягання стрічки. Це вже ми показуємо звіт в кінці виконання робіт на другий день монтажу. Кріплення використовували на монтажні пластини товщиною півтора міліметра. Кріплення до стіни із піноблоку, якщо не помиляюсь. Ось так оце все виглядає. Ніяких ніде зазорів. Монтажна піна ніде не споглядається, не видно її. Все захищено та закрита цими стрічками. Хочемо нагадати, що маємо два варіанти по виконанню євромонтажу або тепломонтажу. Це використання стрічок або українських, це як тут, це Аленор, або є інший варіант, це імпортні стрічки або Ілбрук, або Саудал. Ціна на стрічки там іде дорожча, по вартості робіт іде все так само, тобто вартість лише змінюється за рахунок самих матеріалів, тобто самих стрічок. По функціоналу та надійності вони, в принципі, аналогічні, що й українського виробника, тож ми вирішили підтримати наших і показати, що вони працюють нічим не гірше, але при цьому доступніші і завжди є в наявності. Тож, ось такий варіант монтажу ви можете замовити у нас. Профільну систему при цьому можете вибрати будь-яку, не лише REHAU, тобто, нагадаємо, у нас є і Salamander, є В Д С, К Б Е, профільна система ВЕКА. Тож звертайтесь, встановимо.